Святково вдягнені учні дарують квіти вчителям, вітають один одного й втирають сльози радості. У перший день осені для чотирнадцяти тисяч учнів міста розпочався новий навчальний рік. Проводжав до першого класу сьогодні свою молодшу доньку Аліну й ужгородський міський голова Сергій Ратушняк.
Приємно відчувати підтримку тих людей, які нас оточують. Тож сьогодні ми дякуємо їм і запрошуємо до слова Ратушняка Сергія Миколайовича, мера міста та нашого батька.
Під час урочистої частини Сергій Ратушняк привітав батьків та учнів з новим навчальним роком, побажав школярам успіхів у навчанні, а також висловив щиру подяку вчителям та батькам за їх працю та бажання зробити навчання у школі для дітей якомога кращим.
Шановні діточки, я вітаю і вас, і в першу чергу нас, тому що ви ще не розумієте, яке це для нас свято. У мене подвір'я, тому що я також маленьку сюди привів. Вітаю просто одного з трьох флагманів нашої освіти, знань і науки. Це е, перша школа чи лінгвістична гімназія, третя школа і гімназія наша класична. Вони були, є, я маю надію, будуть залишатися флагманами освіти і знань цієї області.
Після урочистої частини всіх першокласників провели до класу, де пройшов їх перший в житті урок.
Сьогодні ви прийшли перший раз у перший клас. І клас у вас називається не просто клас, а має букву. Хто з вас вже знає? Правильно! Ви сьогодні прийшли перший раз в перший А клас. І зараз у вас почнеться перший урок у школі у вашому житті. А який це буде урок? Ви відгадаєте. Я вам зараз почитаю віршик, і ви повинні відгадати, про що ми будемо говорити на першому вашому уроці. У всіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай. Рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їх, їм красить все їх рід, рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без... Ану, хто відгадає? Рослини нема без кореня, а людини нема без батьківщини. Ану, повторили, без чого нема людини? Без батьківщини. Отже, ви вже відгадали, що сьогодні на першому уроці ми поговоримо про наш рідний край, про нашу батьківщину. Прошу.
Україна!
Україна! Ану, повторили, яка наша Україна?
Україна, звичайно, це край, в якому ви народилися, навчилися робити перші кроки. Багато з вас ходили в дитячий садок, а сьогодні прийшли в школу. Як називається наше місто?
Тут малеча познайомилась зі своєю першою вчителькою та дізналась, чому ж їх будуть навчати протягом наступних років. Будемо сподіватись, що цей чудовий святковий день стане для першокласників маленьким кроком у світле майбутнє, де вони зможуть досягти великих успіхів і стануть гордістю нашого міста та своїх батьків.